Ага.
Ну, виріжеш потім.
Ні, на капот воно. Пацан. Ой. Щось хрустнуло, бля. То вирішив. Пацани, хто шукає собі трактор, шифенг, мужики, дивіться. Ми не перекуп. Ми не перекуп. У нас трактори. Ото я сижу, ото отак воно з Китаю як прийшло, в упаковці. Ось о, дата вигрузки чи що там. І ось вам новенький шифенг, пожалуйста. З заливною горловиною, з усім тут, бачите, все. Воно тако складно, там і вихлопна, і бардачки, і груза, все отако в ящику. Хіба колеса окремо ще приходять. От. Ми вам збираємо. І отако на машину він поїхав. О, вже не видно. Бусом і відвозимо, поняв? Збираємо тако бусом і відвозимо. Шифенги є любі. Можна вибрати, зараз підемо, я покажу, можна вибрати любий цвет. Можна вибрати любу комплектацію. Є з капотом таким закругленим, є з капотом обичним, є червоні, є сині, є зелені. Причому то є на оригінальність ніяк не впливає. Колір. Тому що там теж різні байки ходять. І от головне, знаєш, такий от їхній логотип шифенг. Ви такий логотип, що я зараз покажу, шукаєте на кузові. Ідемо, коротше, в Бібр, да? От. І маєте собі трактор. От. Маєте собі трактор. І заодно ще покажу як альтернативу. Самий простий, самий дешевий, який можна взяти трактор, не ремінний, хто не хоче ремінний, теж покажу. Не ремінний, який можна взяти, теж фактично, ну, в ціну шифенга будемо говорити. Там можна на $100 чи на 200 дорожче. Дорожче. Не ремньовий. Там теж стоїть. Коротше, бюджетні трактора є, хлопці, бачите? Я не жалію навіть ботинки, щоб вам добратися до плит і показати. Ось все. Пожалуйста, хлопці, дивіться. Любі є на вибір. Хочете з таким капотом, хочете вот такий модний капот. Любого цвета, в любій комплектації може бути. Ось у нас самий тонна 300 має ваги. Тонна 280, там хлопці важили на вагах. Вот, даже тут подножка більше, ніж в джинмі. Тут ще трудно ногу зламати. А в джинмі, бляха, ось все, сіли собі. Ну.
Такий поїзд именно. Зіпчик, все. Ви, звісно, можете мене захейтити, що я дурачок, що там трактор, то мотоблок, хлопці. Не дуріть, який то мотоблок? Ну, мотоблок, то ото стоїть Кентавр 160Б, і то там вже різниця від мотоблоку є. Тут подивіться, яка рама, подивіться, яка рельса, то можна поїзд пускати. Подивіться просто на коробку передач саму по габаритах. Ну, не знаю, яким треба бути рукожопом, щоб її вкласти в цю коробку. Ну, да, він шумний, да, він довго розганяється, там може гріться мотор, прокладка прогорать. Но він буде все робити роботу, що робить вам і Джинма, і Кентавр, який стоїть там на півтори, на дві, що Донфенг робить, який стоїть на 3 тисячі більше долярів. Хоча цей трактор буде і в обслуживанні дешевше, і по розходниках дешевше. Ну да, буде мати трохи геморрой з мотором, тому що він не такий, як трьохциліндровий, то понятно. Но зате все остальне буде працювати. Ну, понятно, тут не все, не поставиш погрузчик, там нема виходу на гідравліку, там додатково там на прицеп. Ну, можна то зробити. Опять же ж таки. Ну, трохи не така зручна буде робота, але робота буде йти, розумієте? Вот. А можна далі, нема дешевих тракторів. А ось самі прості, там, трьох, ні, по 300 ми вже розпродали. Ну там є ще просто з блокировкою, без примусового.
О.
Ось отакі. Вот, без примусового і з таким круглим капотом, з обычным. Там будемо віддавати дешевше. Вот. Просто обычная навеска с блокировкой. Ну, обычная навеска. Вот, теж. Ну, теж бачите, яка різниця в 240 і 244 даже по розкосах, по навесці. Тобто, ну, 244 то реально танк. Вот. А вот вам, пожалуйста, хто хотів саме дешеве без ремня. Вот вам, пожалуйста, пожалуйста, саме дешеве без ремня. Сінтайчик 240 ТРК в новій морді. Ціна уціненна. Буде вам на 200 долярів дорожче стоїть за шифенг. Но при цьому у вас же нема одноциліндрової, да, той тарахтілки, а вже вам стоїть мотор, що не який-небудь, а один з самих нормальних моторів китайських, КМовських. Акумулятор даже більш-менш нормальний. Задньопривідний. Да, ну теж для власного хазяйства. Якщо вам там не треба якісь оранки, якісь там важкі роботи, то, ну, він і не потягне важкі роботи. А тако для себе трактор. І не хочете на ремнях, пожалуйста, в таку ціну є без ремнів. Ну, маєте на увазі, бачите, тут навеска ще більше хлипка, ніж 240 шифенгу. І чулки заднього моста теж такі, ну, в зрівнянні з шифенгом игрушечні. То трошки не для тих робот. Ось колія регулюється, на метрово йде, на регулюється. Ну, коротше, є такий теж варіант.
Хочете щось потужніше, там я можу йти далі довго розказувати. Але я тако сьогодні по дешевих пройшовся. Так що, хлопці, дивіться, якщо у вас бюджет обмежений, а треба тракторця, треба робити, то дивитеся ви шифенг. От. А якщо вам не хочеться ремнів, то дивитеся ви Сінтай. Сінтай буде трохи мати обмеження по мощності, там, по коробці, по тому, але він буде тихіше робити буде і буде і без ремнів. Тут же рішать, треба відталкуватися від того, що будете трактором робити. І рішать. Ну є такі і такі. Ну, на вибір. Тому кому треба. Ох ти що, скотина дика! Я його зараз їбать. Выходи! Крысу в спину кинув, сховався. Короче, бачите, які є в нас. Все, хлопці. Всіх обняв, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустріч. От поки ви чекаєте ще чогось непонятне. Вон там у нас хлопці тест-драйв роблять тракторів. Ось у нас приїхав дядьки, теж дивитись, скаут ось привезли на установку кабіни трактор. Ось приїхали хлопці за навісним. І ось зараз я покажу, скільки. О, я не вірю, що в нас ціни якісь можуть бути вигідніші, ніж на більшості площадок України. Я вам просто покажу, скільки нас зараз стає на відгрузку техніки. От не постановочне відео, нічого. Просто ось машина заїжджає, там ще зараз хлопці грузяться. Ось зараз приїхали за навісним мужики. А ось у нас в складі стоїть, готується на відгрузку. Техніка ось буде готуватися на відгрузку. Скільки там стоїть в наявності техніки, скільки нав'язки всякої різної. Напряму приходить і зразу відправляємо. Тут вона навіть не стоїть, не застаюється. Зараз я вам покажу, там що грузиться вон скаут. 50 з кабіною. Ось це теж буде іти джинма. На відгрузку, до речі, джинми є сороковки і 24 вичиньоні. Там мотики такі маленькі. Ну, на огород собі можна взяти замість мотоблока. От, навісна плуга, вся Польща, оригінал. До речі, Польща йде з великим колесом. Оригінальна Польща йде з великим колесом. Плуга. Бляха, холод такий собачий, що можна вмерти. Оце пацани загружаються скаута. Загрузили 50-очку. Зараз ще туди стане нав'язка, то уїжджає. То тільки я ж тут постійно, я там хожу, огляди знімаю. Тут у нас загружається техніка, то я все не встигаю зняти відгрузки. Ну, то показує просто об'єм на сьогодні. Ну, то знаєте, на сьогодні щось мало, щось трошки Мало. Тепер дивіться, що є по асортименту з тракторів. Почнемо ми з самих дорогих і дійдемо до дешевих. Кабінники у нас ідуть 5404, 5504 ДТЗ, вся лінійка. Є з кондієм, є без кондія. І є такі нові з примусовим навісним. Воно вони, чанфа, оригінал, то теж чанфа оригінал. Бачите, ступиця груба. Іде чулки грубі, задній мост грубий йде. Дійсно, де відповідає ходова часть 40, 50, все як має бути. Вон ще є без кондія стоїть, такий о, 50-ка. А по ДТ вон ще їде на відгрузку. Грузоперевозки, бачите, що приїхав до нас вантажитись бус, тут двіжуха йде. Ви собі думаєте, там що? Ой, думаєте, площадка, де там все стоїть місяцями, просто, знову ж таки, гниє під снігом. О, а тут не стоїть, <laughs> вона уїжджає за 2-3 дня, техніка уїжджає до свого покупця. Вон ще до нас є бусик їде. Бачимо, скільки? Ось з лафетом їде бус, ще грузиться до нас. І так кожен день, навіть в суботу. Все їде. <clears throat> Їде, грузиться бус. Чанфа. Коротше, 15,5 і 16, відповідно, з кондьором і без. І по 11 100 вже сороковки. Були по 10 500 віддавали. По 10 500 хто слідкує, той взяв зі знижкою. Хто не слідкує, вже беріть, як кажуть, за 11. От і все. Хто не підписаний на канал, отакі ось сороковки були 10,5. От, ціна була на віддачу. Ну, ще кентавр є по 8,5, по 8600. Отакі о сороковки з кабіною 4-циліндрові теж від бренду ДТЗ, але попроще. Там ходова попроще, там на базі 24, всі ДВшки по-старому називаються. Ну, теж техніка працює в людей робоча. Також скаут. Дивіться, ще є джинма з кабіни, тут вона не стоїть, вона 9300 зараз, була 9 теж. Скаут 40-й, 40-й скаут у нас 9990. По скаутам є торг. Кентавр 50 з кабіною буде 10,5 стоїть ціна. То, що стосується кабінників, 24 нема ніяких. Зараз відновимо там пару лаволів на відновлення стане, то буде. Далі йдемо. Без кабінів, якщо вас цікавить, бляха, тут такі кучугури намело, що я можу тут просто розбити лице. От. 50-ки, 8350, Кентавр 504 FC. То по всіх цінах буду казати, просто йти казати по всіх цінах, щоб мене не хейтили, що я не кажу ціни. Ціни актуальні на яке сьогодні? 13 грудня. О, ціни актуальні на 13 грудня.
7990 скаут, ой, скаут 40 з примусовою гідравлікою з реверсом 40 коняк. 4-циліндровий мотор КМ. Скаут 50, його нема, але він йде 8 990, ну, фактично 9 тисяч. ДТЗшки від 7 тисяч, зараз зробили переоцінку, всі ДТЗшки від 7 тисяч. 52-44. Ну там, понятно, 53 трохи дорожче, але факт в тому, що оновили модельну лінійку, зараз анонсували, що буде нові ДТЗ. Будуть нові ДТЗ по, получається, з новим капотом, як в 50-ці. Буде такий дизайн оновлений. І 52-44, 53-44 будуть мати тут зашиту робочу зону, як в япошки. Ну, на вид дуже прикольно, але знову ж таки ці поки віддаються так дешевше, щоб вони тут не стояли. Скаут от останній 8300 доларів, 50 23 рік. Слідкуйте уважно за цінами. Кентаврики у нас від 6 тисяч, 5950, точніше, S, 6100 SX, і там пішло вгору, якщо треба вам примусове навісне, воно буде, будь ласка. Що в 24, що в 40. 40 6700 обычно. 6700 4-циліндрова 40. З примусовим вроді щось буде в районі 7. Вон є синій колір, чорний колір, а червоних тільки що нема, не завезли. І зелений, отакий самий мій любимий колір. Любимий, бляха, мене <laughs> все, українська мова покинула чат. Зелений колір. Я насправді просто з Одеси родом, тому за мову мене сильно не хейтите, хлопці, бо я з дитинства розмовляв завжди російською мовою, і я і в житті буває українською, чесно, буває російською, кажу по-різному. В різних, чесно скажу, кажу іноді якісь фрази, якісь такі нескладні, які мені сподобаються, просто українською файніше звучать, поняли? Вот, то буває щось таке кажу. Ну, так в більшості на русском языке говорю, потому что думаю так еще, ну, оно не перестроилось. И я вообще не считаю, что це варто уваги. Ця тема, вот, варта уваги мови. Насправді, не в цьому є єдність, як то кажуть. Ну, то моя думка така, що я такі теми обычно не піднімаю, ну, знаєте, пишуть хейтери різні, що там ти там, ну. Ой, ось що в чоловіка в голові йде. Вот. Якщо тако розібратися. Вот. Що ще, пане? Можу сказати по тракторцях. Ще з дорожчих, дивіться, що є. По кентаврах я сказав по всіх моделях, в принципі, по Донфенгах. Дивіться, хороша, хороша ціна йде на Донфенги. От Донфенги у нас, виходить, 244. То сама проста комплектація. Ні, ще йде H. DH іде 7100. Це йде 7,5. От такою коробкою центральною. От, то в нас іде І 40-й на сюди G2. Ну то от привезли від клієнта. Бачите? В якому стані ми, в якому стані танки по резинках, по уплотнителях, по сальниках все таки. Тому що ми провтикали і відправили людині такий трактор. Ну і, звісно, поміняли на новий. От, поміняли на новий, а цей буде на реставрацію йти. Тому що, ну, самі бачите, що він їм не їжджено, нічого, він просто, щоб в дощ було болото. Коли везли назад, то все закидало говно. Резина нова, все тут нічого не бачите. Пиріжки, людина не їздила, просто поміняли безкоштовно, звісно. От, коротше, по сороковках, що по цінах? По сороковках цей, я не знаю, там буде якась переоцінка, буде знижка. Сороковка нова, 9400 йде без реверсу, 10100 з реверсом і 10400 з реверсом з примусовою гідравлікою. Що по Донфенга G2 є по 8200, по 8600, 2 четверки. Вон Джинма ще буде грузити. 2 четверки, 8600 з дводисковим, 8200 без дводискового DG з реверсом моделька. А що є по Донфенгах? Так, що є ще? По джинмах що є? По джинмах я ще не казав. По джинмах 3244, 24, обичної комплектації у нас нема. Є тільки з ходозменшувачем і тільки з реверсом. Той і той 6700 ціна на віддачу. Джинми. І Ловол є такий один, 6400 ціна, 244 на широких колесах. Люкс 6400, тому що 22 рік випуску, но техніка нова і складське зберігання, бачимо, нема корозії. Ну, це по трактору файно тут. Він просто перегнався тут тиждень постояв, тако трошки притрусило снігом. Скаут цей 6800 буде на віддачу. Скаут 6800, він ще ж йде на відновлення, там сідушку перешивають, перероблюють, тому що сідушка була порвата. Теж з площадки, теж 23 рік, перша генерація на реверсі. От рычаг реверсу важить, бачимо. Ну, то ще хіба він йде без ровного полу. Но тут дуже хороше, хто розбирається, зараз покажу вам просто о, моста показую, щоб ви розуміли, що там в тих скаутах ще з 50-ки стоять мости перших. Там вони не заморачувались, пригнали просто всі на грубих мостах. От. От, а ще до нас їде, бачите, люди вже забрали навісочку, поїхали. Можна самовивозом забирати, буде ще дешевше. Ось, о, поїхали навісочку. Так, давайте ще йдемо поменше. Ото, дивіться, що таке знову є цікавого. РДшки ці вже бачили. 5700, 5800 ціна. В такій морді 5700, в такій морді 5800. Оце самий дешевий трактор без муфти. Без гібкої муфти, тої, резинової. Ми провіряли сьогодні зранку, там дійсно її немає, він не на валові.
Широка колія, 1,25 м, високі колеса, 8 на 2 коробка передач. І дуже охеренний, мені подобається задній міст. Дивіться, просто які чулки широкі тут ідуть, де до коробки кріпиться. Толкова дуже трьохточка, толкова дуже коробка міцна. Бачимо, не фонарьова. Тобто, от для порівняння сінтайчик на маленьких колесах, який йде мост, і ось отут іде, тобто на хвилиночку. Маєте собі розуміти, що це вже такі йдуть по 5650. Тут є торг. 5650 такі во Сінтай. Ну, то Форте, ну, то той же Сінтай. Бачите, такі лінзовані, вони там під різними брендами завозяться. У нас буде саме дешевше, буде хороший торг. От. Що ще далі? Далі йде все ремні. Показую ремні. Показую ремні. Зараз лідери продажів, до речі, от такі кентаврики 240 350 ВР. То 240 іде. 350 іде в передні колеса ще вищі. 2750 і 2850 ціна відповідно за такі тракторці трьохточкові з такою коробкою мощною. І 3200 десь буде з передком, такий само з переднім мостом. Ну, за 3200 з переднім мостом, я думаю, то хороша ціна. Шифенги. Шифенги від 300. На сьогодні в залежності від комплектації. Скаут 2850 трьохточковий. От. Ну і корчі від 2090, по-моєму, 290 до доларів корч. Самий маленький 160 на 16 коняк. На 16 коняк такі о. От. І, звісно, ну, десь до 2, до 3, може, майже доходить зараз мототрактора трошки подорожчали. Ну там їх і доробили, там, бачите, такі вже поставили. Грубі швеллера йдуть, рами посилені. О, такі во, о. Такі рами, тому вже мототракторці трохи допілили, доробили, вже вони краще стали набагато, ніж були. По якості. Вот. Тому теж як варіант собі <clears throat> придбати тракторця такого теж є з чого вибрати з менших. Вот. Ну, зараз переважно більшість, я ж кажу, ну, в кого там не 10 соток, а трохи більше землі, беруть всі такі трьохточечні. До речі, отримали ще хороші фрези. По 33 тисячі гривень, 140 усилені з карданами. Бабак фрези, бабай, бабак, бабай, ну, неважно, яка вона там назва, не знаю, хто то придумав. Бабак фреза. Ну, бабак фреза хороша. Вона дешева, вона надійна буде вам служити. От, тому, хлопці, вибір є. Вибір є файний, техніки є багато. Є торг, є оцінка, є знижки, є все. Тому не думайте довго, підбирайте собі тракторця, ми вам допоможемо підібрати файне, щоб було і без націнки зайвої, і навісне підберемо, і знижку зробимо, і привеземо вам до хати його додому. От, безкоштовно, понятно, без жодних передплат. От раджу упор зробити на все-таки ДТЗ, тому що ДТЗ вони Зараз йдуть, я ж кажу, по знижці, по файні. О, ДТЗшки такі о. ДТЗшечки. О, тому, хлопці, давайте жвавіше. Тому що зараз все має тенденції дорожчать. Все має тенденції дорожчать. А в нас техніка ще дешева. От.